Друзі, вітаю! Сьогодні перше жовтня, з вами знову Валерій Клочок, і надвечір підбиваємо підсумки про найголовніші події, які сталися сьогодні в Україні та світі загалом. Я робив уже чимало сьогодні оглядів у себе на каналі, спробую не повторюватися і бути максимально лаконічним, аби ви не гаяли багато часу, щоб дізнатися про найголовніше. Отже, прошу вас, підписуйтесь, коментуйте, як зазвичай, і, звісно, пишіть свої думки під відео про те, що ви думаєте з приводу почутого. Це дуже-дуже важливо, і ставте вподобайки, аби відео підіймалося вище у переглядах на Ютубі. І я вам, як завжди, говорю за це велике спасибі. Розпочну повідомлення вечірнє про те, що Іран фактично розпочав війну проти Ізраїлю. Ну так написав Трамп, так сказали ізраїльтяни, тому що Іран завдав ракетного удару по території Ізраїлю, випустив близько п'ятисот ракет, більшість яких упала. Так, дійсно, вона не була збита системами протиповітряної оборони Ізраїлю, так як, наприклад, це було у квітні цього року. Тоді і Сполучені Штати Америки своєю авіацією, і Йорданія навіть своїми системами протиповітряної оборони, і інші допомагали Ізраїль збивати ракети Ірану. Дуже багато було їх збито, і також вони збили і безпілотники, які запускав Іран. Цього разу багато впало ракет по території Ізраїлю, є загиблі. Загинув палестинський араб, який перебував на території Ізраїлю, є троє поранених. Також є влучання по цивільній інфраструктурі, але атака швидко розпочалася і швидко закінчилася. І вже Міністерство оборони Ізраїлю повідомило про те, що небезпеки немає, повітряний простір відразу ж відкрили. Що мені особисто засвідчує, що подальших дій якихось у вигляді додаткових масованих атак ракетами з боку Ірану не передбачається. Тобто відбувся акт помсти за те, що свого часу Ізраїль знищив ватажка Хезболи Хасану Насралу та також ліквідував лідера Хамасу. І це, мовляв, уже такий акт відплати відбувся. Ну, а тепер якою буде дія Ізраїлю? Ізраїль сказав, що обов'язково буде готувати відповідні дії у відповідь на атаку Ірану. Але мені дуже нагадує зараз ця ситуація, яка була е, саме у квітні місяці, коли також були випущені ракети, шахеди, ну а потім у відповідь нічого не було. Ізраїль говорив, що щось він буде робити, але обмежилися їхні удари у відповідь знищенням ватажків терористичних організацій. Загалом типова війна на Близькому Сході. Звісно, можна очікувати якихось дій у відповідь більш рішучих, зважаючи на те, що Ізраїль продовжує військову наземну операцію проти Ливану, але, як ми бачимо, ніяких таких відповідей поки що немає і не буде. Тобто ніякої великої війни Іран проти Ізраїлю не буде розпочинати. Він буде драконити своїх терористів, свої формування військові, які підтримує фактично проксі формування, так буде правильніше сказати, єменських хуситів, ливанську Хезболу, палестинських хамасівців, аби вони воювали з Ізраїлем і завдавали йому шкоди. Ізраїль, звісно, буде проводити і домагатися своїх цілей, принаймні він про це поінформував Сполучені Штати Америки, і цілі не змінять. США, до речі, підтримали наземну операцію Ізраїлю на території Ливану. Цікавою також є і реакція Сполучених Штатів Америки на атаку Ірану по території Ізраїлю. Лише після її початку у Білому домі було зібрано екстрену нараду під головуванням Джозефа Байдена, і він дав доручення американським військовим допомогти Ізраїлю збивати іранські ракети, тоді як вони вже впали. Ну, мені це, правда, виглядає дуже дивним і схоже, знаєте, на таку взаємну домовленість. Іран зараз відповість, Ізраїль далі промовчить, ну, мовляв, все окей. А потім уже Мосад буде конкретно знищувати або ватажків уже нових Хамасу, Хезболи та хуситів, або вчиняти якісь інші дії для того, щоб забезпечити собі можливість далі існувати в рамках держави Ізраїль. Але проблеми на цьому, звісно, не завершаться. Хоча, звісно, не можна, до прикладу, виключати, що Іран розпочне наземну військову операцію, але для цього їм потрібна і авіація, і підтримка з боку Росії. Росія зараз зайнята абсолютно іншими питаннями. І тепер, друзі, до подій у Європі та в Сполучених Штатах Америки. Я вам уже сьогодні детально розповідав про те, що у НАТО новий генсек. Ним став прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте. Детальний огляд його професійної діяльності, його намірів на посаді я робив у себе на каналі. Ви можете переглянути це відео, залишу вам посилання в правому верхньому кутку. Втім, сьогодні генсек НАТО заявив про те, що він на посаді домагатиметься виконання зобов'язань, даних Україні, що стосується набуття Україною членства в Північно-Атлантичному альянсі, і буде забезпечувати незворотність нашу на шляху до вступу в НАТО. Ну, звісно, виглядає, чесно кажучи, трішки смішно, тому що тут потрібні більш рішучі кроки, але від Марка Рютте очікувати чогось конкретнішого не варто, тому що він за посадою не ухвалює таких рішень. Таке рішення ухвалюють лідери окремих країн, членів Альянсу, яких тридцять два. І сьогодні в виданні Financial Times виходить стаття, в якій мовиться про те, що Джозеф Байден під завершення своєї каденції може змінити рішення щодо нашого членства НАТО, оскільки він не є прихильником такого вирішення питання, аби Україна була повноправним членом Альянсу, а зараз мовиться про те в матеріалі, що Байден може змінити свою думку. Чому він її змінить? Я думаю, саме через те, що він справді хоче увійти в історію. Тим паче, Є повідомлення про те, що рішення бити по території Росії Захід оголосить після того, як будуть проведені вибори в Штатах. Я, чесно кажучи, в це не вірю і маю великі сподівання на засідання Рамштайну, яке відбудеться дванадцятого жовтня, вкотре вам про це повторюю, зараз далі більше нагадувати не буду. Але також і в Північно-Атлантичному альянсі, як е, сам говорив вчора ще колишній генсек НАТО Єнс Столтенберг, розглядають різні варіанти набуття Україною членства в Альянсі. Тому справді це питання зараз доволі актуальне і пов'язують його із можливим замороженням війни і м, досягненням компромісів із Росією щодо обміну території на членство в НАТО. Така стаття сьогодні виходить також у Financial Times. В ній згадується Андрій Сибіга, що, мовляв, він проводив такі переговори на полях Генасамблеї ООН, коли перебував у складі делегації з візитом до Сполучених Штатів Америки минулого тижня. В Ем Зе Ес цю заяву спростували. Розбір цього кейсу я також робив у себе на каналі, відео відповідне є, ви можете переглянути, я не буду затримувати тут більше вашої уваги з цього приводу. Інше європейське видання Die Zeit, посилаючись на урядові кола у Німеччині, пише, що канцлер Німеччини Олаф Шольц має на меті провести телефонну розмову із Путіном, і хоче він її провести приблизно в листопаді місяці перед самітом Великої Двадцятки, який відбудеться в Бразилії. Поки що не вирішене питання, чи там буде сам Путін, але, до прикладу, ми сьогодні з колегами в рамках Центру громадської аналітики «Вежа» обговорювали цю ем, тему, то є думки про те, що дійсно Путін може навіть полетіти на саміт Великої Двадцятки і зустрітися із лідерами країн для того, щоб проговорити з ними, ну, в неформальній обстановці те, як може завершитися війна його проти України. І це може бути таким, знаєте, першим етапом проведення переговорів про завершення війни. В якому, звісно, форматі, на яких умовах це все може там відбуватися. Тому я не виключаю також, що Олаф Шольц саме з цією метою і може зателефонувати Путіну. Конкретно повідомлень про те, що Бундестаг направив відповідний запит до Кремля, чи Кремль ініціює такі подібні переговори, поки що немає, тому очікуємо і слідкуємо за цим повідомленням. Ну а тепер до подій в Україні, які стосуються виробництва зброї. Не так часто ми про це говоримо, але сьогодні президент України виступав на заході, який називається Другий міжнародний форум оборонних індустрій, і там говорив про наші спроможності виробляти зброю для відбиття російської агресії. Так от, він наголошує на тому, що Україна на сьогоднішній день має вже потужності для виготовлення чотирьох мільйонів безпілотників щороку. І вже зарезервовано, законтрактовано Виробництво півтора мільйона безпілотників, і Шмигаль обіцяє, прем'єр-міністр України, що ми отримаємо їх до кінця цього року. Ну, ви знаєте, що нам обіцяли мільйон дронів у двадцять четвертому році, поки що цього мільйона ми не бачимо. Залишилося до кінця року не так багато, буквально три місяці. Якщо за три місяці ми отримаємо півтора мільйони дронів, ну це приблизно по дрону, та то навіть і більше, на кожного військового Збройних сил Російської Федерації, тоді від російської армії має, в принципі, нічого не залишитись. Звісно, я математично все спрощую, насправді воно не так виглядає, але в теорії так то може бути. Також відомо, що в Україні створює свою компанію виробник танків «Леопард» та гаубиць «Цезар». Відтепер вони будуть проводити ремонт військового обладнання безпосередньо в Україні. Компанія ка ен де ес буде здійснювати технічне обслуговування та ремонт та капітальний ремонт озброєння, зокрема танків «Леопард один», «Леопард два», артилерійських систем «Цезар», А М Х десять Р С, П З Х дві тисячі і зенітних установок «Гепард». У компанії повідомили, друзі, що Україна використовує на передовій або законтрактувала майже вісімсот одиниць озброєння, а також боєприпаси виробництва французько-німецького об'єднання. Окрім того, відомо, як, як повідомив Шмигаль, точніше, прем'єр-міністр України, у нас зараз на фронті кожен другий снаряд, який використовують Збройні Сили України, українського виробництва, і запевняє, що ми можемо отримати їх ще більше. Для цього потрібно гроші. Я бачу зараз в соціальних мережах гуляють дуже різні цифри стосовно того, які у нас виробничі потужності для освоєння, до прикладу, іноземних інвестицій, на які ми могли виробляти різного виду озброєння, то нібито ми забезпечуємо себе грішми лише на тридцять відсотків до тих потужностей, які маємо. Ну, тому треба уряду працювати над тим, аби гроші в Україну заходило більше. Також Володимир Зеленський сьогодні проводив нараду, де заслуховував звіти міністра оборони Рустема Умерова, головкома Олександра Сирського та начальника Генштабу Анатолія Баргилевича. Дуже примітно саме ця нарада, тому що на ній був присутній і Кирило Буданов, він також доповідав Зеленському. Сьогодні вранці стало відомо про те, що міністром оборони Рустемом Умеровим ухвалено рішення про передачу підприємства «Спецтехноекспорт» під контроль Міністерства оборони, яким раніше фактично опікувався очільник Головного управління розвідки Кирило Буданов. Мовляв, це все пов'язано із оптимізацією закупівель в оборонній сфері. Ну, будемо сподіватися, що це саме так, але я бачу, що нині несеться медіакампанія з підготовки до звільнення Буданова. Я про це писав ще півтора тижні тому, але повірте, ситуація в цьому плані не змінилася, вона лише загострюється. Тому я думаю, що варто очікувати на кадрові рішення на рівні найвищого керівництва Головного управління розвідки найближчим часом. За цим також спостерігаю, обов'язково вам буду повідомляти всі новини, які буду знати. Для цього підписуйтеся, тисніть на дзвіночок, обов'язково пишіть коментарі, ставте вподобайки. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!